Гаразд, друзі, це Harris Sultan. То що відбувається в Сомалі, тобто в Міннесоті? Я вже розповідав про частини тієї великої багатомільярдної афери, але здається, що це бездонна яма. Чим більше ти в це заглиблюєшся, чим більше розслідуєш, тим масштабнішою стає афера, тим більшим стає шахрайство. Зараз відео Ніка Ширлі, який просто ютубер, стає вірусним. І він зробив набагато більше, ніж усі наші основні медіа могли б досягти. Чи то C N N, чи National Broadcasting Company, жоден із них не зміг би викрити цю багатомільярдну аферу так, як це зробив цей молодий чоловік. Отже, розповім, що він зробив. Це просто хлопець із телефоном, без сучасної техніки. Отже, Нік Ширлі йде до. Ці дитячі садки, що належать сомалійцям, виставляють рахунки уряду Міннесоти на десятки мільйонів доларів, хоча насправді це просто фіктивні дитячі садки. Там зовсім немає дітей. Подивіться.
Ми зараз посеред торгового центру, всередині цього району.
У дві тисячі двадцять п'ятому фінансовому році цей заклад, який за ліцензією розрахований на сімдесят чотири дітей, отримав сто двадцять шість мільйонів податкових коштів. Тут немає дітей і всі заклади однакові.
Давайте подивимось, чи хтось відкриє.
Так, давайте подивимося.
Повторюю, шукаю місце для сина Джої, але двері не відчинили. Я хочу віддати сина Джої в дитсадок, бо мені потрібно місце для нього. Це ваш дитячий садок?
Я там працюю. Щось трапилось.
Я хочу віддати дитину в садок, але всі садки закриті, двері не відкривають.
Ви тут працюєте?
Працював. Щось трапилось?
Де діти? Вказано, що заклад на сімдесят чотири дитини. Ось тут, штат Міннесота. Де діти? Вони отримали сто двадцять шість мільйонів у дві тисячі двадцять п'ятому фінансовому році. Тут написано, вони мають місткість на сімдесят чотири дітей.
Коли?
Де діти? Тут на сайті Міннесоти.
Він у цьому замішаний. Він такий: о, ні, вони дізналися, ми потрапимо до в'язниці. Не поки Тім Волз керує всім.
Ти тут працюєш і не знаєш.
Я не знаю. Я був там раніше, я не знаю, що відбувається.
Коли ти тут працював, тут були діти?
Він там.
Скільки?
Я не знаю.
Ти не знаєш. Ти тут працював, тоді не допоможеш.
Чи можна віддати сина в садок тут? Не знаю. Можна поговорити з кимось? Не знаю. Ні, так. Чи можу я влаштувати сюди свого сина Джої?
Хто всередині?
Мій син Джої, можна переглянути садок. Ні. Ви віддаєте свою дитину в цей дитячий садок? Там є одна дитина.
Це наша власна дитина. В основному.
Ти знаєш, чи це легальний бізнес?
Так, я теж тебе боюся. Як я можу просто існувати?
Ти мене боїшся?
Так, а...
Вона боїться його кольору. Ти приїхала в країну людей його кольору. Що це таке, хлопці? Як ви це терпите? Дорогі білі люди, серйозно? Як чорт забирай, ви це терпите? Білі люди – найменш расистські люди на планеті. Ви не можете так говорити, якщо ви в Пакистані. Ви не можете так говорити з місцевими жителями Близького Сходу або навіть в Африці. Ви не можете. Тільки білі люди це дозволяють. Серйозно, я вас вітаю. Насправді, ні, я вас не вітаю. Ми вже обговорювали терпіння білих людей між нами, пакистанцями та іммігрантською спільнотою. Дивись, білі люди дуже добрі. Чому? Вони мають багато терпіння і толерантності. Вибачте, але це ваша поразка. Вам не потрібно це терпіти чи слухати. Вона підходить і каже: «Я тебе боюся», адже знає, що її викрили.
Через мій колір шкіри. Ти сказала, що боїшся мене через мій колір шкіри. Це робить тебе расисткою?
Ні, зовсім ні.
Ти сказала, що боїшся мене через мій колір шкіри. Я не кажу, що ти сказала, що боїшся мене через мій колір шкіри, і це робить тебе расисткою. Всі зараз зляться, бо він доводить документами, що бізнес зареєстрований як підприємство. сімдесят чотири дитини, жодної дитини. Він побачив дитину і жінку, яка відчинила двері.
Тож тепер всі вони зляться. На що були витрачені ці гроші?
Тобто вони обдурювали уряд Міннесоти, а також федеральний уряд, отримуючи гроші на годування голодних дітей. Виявилось, це повна нісенітниця, нікого не годували. Тепер вони обдурювали уряд, нібито піклуючись про дітей, хоча насправді не піклувалися ні про яких дітей. Якими ще шахрайськими схемами займаються ці люди?
двадцять шість мільйонів. Це як Афганістан, там жодної дитини.
Після цього там з'являються діти.
Тоді про що ти говориш?
Вибач.
У вас тут є дитина? У когось є? Десь сімдесят чотири дитини, ви їх загубили.
Ви їх убили?
Мені потрібно комусь зателефонувати?
Ти їх з'їв. Де діти?
Мені потрібно оголосити Amber Alert через зникнення дітей. Так, ці діти зникли.
Я маю зателефонувати в поліцію.
Це не моя справа. Зникли сімдесят чотири немовляти й дошкільнята.
Ось та людина прямо там.
Тут ніде немає дітей.
Чому ви це зробили зі своєю країною? Серйозно, хлопці, чому? Вибачте, але це не те. Гаразд, це не те. Хочете побачити більше? Це насправді дуже злить багатьох сомалійців у Міннесоті. Послухайте цього сомалійця, він має що сказати.
Ти серйозно поїхав у Міннесоту лише заради чужих грошей, а потім ще й поширюєш брехню?
Послухай.
Це все, що скажу, брате, це виходить з-під контролю, але ми цього не потерпимо в штаті Сомалі. Вибач.
Штат Сомалі – це штат Міннесота. Ти дурень, депортувати, вибач, іншого рішення немає. Масові депортації – це єдине рішення. Ось і все. Не можна жити з людьми, які не хочуть інтегруватися та асимілюватися. Вони сприймають тебе лише як курку, що несе золоте яйце. Відданості немає. Вони ненавидять тебе, ненавидять твою расу, ненавидять твою культуру. Вони ненавидять. Йдеться не про кожного, а про культурний рівень. Культури. Гаразд, культури, культури не змішуються ось так, ця ідея мультикультуралізму. Вибачте, деякі культури є ворожими, і вони завжди залишатимуться ворожими. Мусульманська культура охоплює африканських, близькосхідних і південноазійських мусульман. Але в них є свої власні цілі слави. Іслам не є другорядним.
Держава Сомалі. Я втомився від цих людей, брате. Вони нас постійно ненавидять, просто залиште нас у спокої.
Залиште нас у спокої. Є й інші сомалійці, які замість вибачень за свою спільноту ще більше вперто стоять на своєму. Я критикую пакистанську спільноту, бо відчуваю відповідальність. Це стає для мене ще більшою обов'язком, навіть попри те, що, знаєш, це був не мій вибір – ділити свою ідентичність із Пакистаном. Я розумію, що це ще більше мій обов'язок – вказувати на погану поведінку пакистанської чи мусульманської спільноти. Я певною мірою пов'язаний із ними. Якщо ти хочеш сказати «Гей, ми не всі однакові», тоді ти маєш вказати на них. Ти маєш зробити цю різницю більш очевидною, але що вони роблять? Вони просто кажуть «Гей, ми не всі однакові», але вони навіть не засуджують поганих представників своєї спільноти. Як це має сенс? Це стало моїм подвійним обов'язком – вказувати на поганих представників мусульман та пакистанців, щоб показати вам, що ми не всі однакові. Я не маю нічого спільного з цими людьми, але вони цього не роблять. Погляньте, жодного сорому, погляньте на цього хлопця. Він поліцейський у Міннесоті. Він не може сказати жодного слова англійською і каже, що приєднався до поліції, щоб служити сомалійській громаді. А що, якщо ви звичайний білий американець і вам потрібна його допомога? Він поставить сомалійську громаду на перше місце, можете не сумніватися, що так і буде. Я знаю, як вони мислять. Ці люди дуже племінні, вони племінні, вони самі це говорять. Раніше люди приховували такі почуття, але зараз вони відкрито заявляють про це всьому світу.
Ми тут у Сомалі генерал наш на нього на цих.
Вони приїхали як біженці, тож їм не було чого запропонувати. Абсолютно нічого. Їх прийняли виключно з гуманітарних міркувань. Ось так, гаразд, знаєш що? Твій народ вбивав і знищував тебе у твоїй власній країні, тож ми пожаліємо тебе і дозволимо тобі жити тут.
Можна подумати, що саме біженці будуть ще вдячніші країні, яка їх прийняла, ніж економічні чи кваліфіковані мігранти. Тому що ці люди були у відчаї. Вони такі: о, дякувати Богу, ти щойно врятував мені життя. Кваліфікований мігрант може бути трохи пихатим і зарозумілим. Мовляв, у мене є ступінь доктора наук, я роблю внесок в економіку, сплачую мільйони податків, і ви такі: гаразд. До речі, це і була мета імміграції. Єдина мета імміграції полягала в тому, щоб взяти найкращі уми з усього світу і використати їх на благо нашої країни. У цьому й полягав весь сенс імміграції. Ви не берете невдах із бідних країн, ви берете переможців із різних країн. У цьому була мета, але подивіться на хлопця. Ці люди приїхали як біженці та їхнє ставлення до Америки. Депортувати.
Е, Аскар, сомалієць, злочинець. Тепер у нас тут наш центр, і коли ми приводимо туди людей, вони розуміють нашу мову, але не розуміють нашу культуру. Вони нас розуміють. Тож е-е інша людина, е-е а-а.
Ось чому ми відрізняємося. Тому ми відрізняємося від іноземців чи білих офіцерів. Ми інші.
Добре, іншаллах. Через два роки, якщо зможу, стану сомалійським солдатом або поліцейським.
Вдома чи за кордоном це для тебе працює.
Тільки коли ти повертаєшся, ти знову починаєш працювати. Тут е,
Хлопці, по-перше, я не розумію, чому ці західні уряди почали так підлаштовуватися. Я помітив це і в Австралії. Вони стали надсилати повідомлення про необхідність перевірки на рак грудей чи інше обстеження. Вони почали надсилати ці повідомлення різними мовами, такими як урду, арабською чи гінді. Чому? Чому? Чому, ти знаєш? Іноді я помічав, що це не мігранти вимагають цих додаткових привілеїв, іноді це їхні ж власні, бо я пам'ятаю, що на початку двохтисячних це був зовсім інший світ. Ми були іммігрантами і знали, що приїхали в чужу країну. Ми не просили подачок, бо думали, зачекай, вони можуть сказати повернутися назад. Ми не просили їх вішати вивіски нашою мовою, бо ми не в Пакистані. Такий був спосіб мислення більшості мігрантів на той момент. Потім з'явився вокізм, і ліберальні білі люди почали казати: «О, знаєте що? Давайте змінимо вивіски на вашу мову, знаєте що? Давайте ще й дамо вам трохи грошей». І іммігранти були такі: «Гаразд, добре, але чому? Чому ви так стараєтеся для нас?» Цивілізація, яка не поважає і не захищає власні цінності та культуру, не заслуговує на виживання. Просто це не має сенсу, як Захід може вижити, якщо самі західні люди не хочуть захищати його.
Ці люди надзвичайно віддані та патріотичні своїй справі, своїй ідентичності. Погляньте на сомалійців, у них майже нічого немає, але вони пишаються своєю національністю. Ми експортуємо сомалізм і принесемо нашу сомалійськість до Америки. І так само з пакистанцями, бангладешцями та всіма іншими. Але це саме білі люди кажуть: о, хіба це не прекрасно? Ні, це не так, це жахливо потворно. Гаразд, щоб це не було, мені байдуже, але захищайте власну культуру. Чому це так важко? Я цього не хочу. Подивись на це в Брюсселі. Що за чортівня? Як ти міг так вчинити зі своєю країною? Що це таке? Що це таке?
Люди з ворожим виглядом. Чому ти такий грубий, чоловіче? Чому ти така груба? Бо я можу, я можу знімати там, де хочу. Так.
Що це? Серйозно, хлопці? Це зараз у всьому Заході. Європи більше немає. Але чому ви дозволяєте цьому відбуватися? Чому? Будь ласка, не робіть цього. Це слід класифікувати як зраду. Гаразд. Ну, так чи інакше, це була Америка. Так, це навіть не верхівка айсберга, як вони кажуть. Справжня сума може сягати десятків мільярдів доларів, але це не лише в Америці. Гаразд, вийшов новий звіт. Понад сто мільйонів доларів було вкрадено у шведських платників податків імамами, пов'язаними з братами-мусульманами, які керували приватними школами та дитсадками і вже втекли з країни. Частину цих грошей витратили на секс-клуби в Сомалі. Хто б подумав? Вибухове розслідування однієї з найбільших шведських газет «Експресен» показало, що ця група розкрала понад один мільярд шведських крон у вигляді ваучерів на освіту та соціальних виплат. Шкільні ваучери, так як і в Америці. О, ми годуємо бездомних дітей. Дивіться, ми дбаємо про дітей. Вони апелюють до вашого співчуття. О, Боже, вони знають, як використати доброту білих людей. Один із них, колишній член парламенту Абдірізак Вабірі, привласнив кошти. Тобто він був колишнім членом парламенту, йому надали найвищу честь у його новій країні, навіть дозволили зайняти посаду. Група імамів, яких у дві тисячі дев'ятнадцятому році Шведська служба безпеки визнала загрозою нацбезпеці. Але Швеція абсолютно нічого не вчиться. Це не так вже й складно. Почніть їх затримувати, депортуйте. Це не так вже й складно. Серйозно, це насправді не так вже й складно. Я не розумію, чому цим західним урядам так важко позбавляти людей громадянства. Я дивився, у британському законодавстві є дуже чітке положення, за яким міністр внутрішніх справ може просто позбавити будь-кого громадянства з міркувань суспільного блага. Цим вони скористалися у випадку з Шамімою Бегум, нареченою ІДІЛ. Чому вони не можуть схопити Мохаммеда Хіджаба і сказати: «Бро, подивись, що ти говориш, позбавляємо тебе громадянства»? Це не сприяє суспільному благу.
Зробіть це з п'ятьма чи десятьма такими людьми. Подивіться, як вони одразу стануть у чергу, вони одразу підкоряться. Як я вже казав, ймовірно, це через відсутність політичної волі. І чим довше вони зволікають, щоб набратися сміливості, тим гіршою все одно буде реакція у відповідь. Школи-привиди. Хусейн керував школами і дитсадками, що спрямовували десятки мільйонів приватним особам на Мальті та екстремістським групам. Він керує секс-клубами, джихадистськими групами та іншим. Більшість шкіл закрили через екстремізм або економічні злочини, як у випадку Аль Капоне. Кошти шведських платників податків, призначені для дітей, використовувалися на розкіш, радикальний ісламізм і секс-клуби в Сомалі. Подвійна втрата для суспільства, подвійна. Отже, ідіоти, гаразд, повертаємось до Міннесоти, там ще більше шахрайства. Отже, годувати голодних дітей, доглядати за дітьми в дитсадку. Думаєш, на цьому все? Ні, це ще не все. Давайте послухаємо цю пані, що вона скаже. Рієлтор з Міннесоти викриває шахрайство у сфері житла та домашнього догляду, яке здійснюють сомалійці. Ого, хто сказав, що сомалійці нерозумні? Це досить розумна схема, якщо тільки їм не допомагали якісь американці, наприклад, Тім Вальц, хто знає.
У Міннесоті місцева рієлторка розповіла мені про ще один спосіб, яким сомалійці обманюють мешканців та забирають їхні податкові гроші. Лише в її громаді сомалійці скупили понад чотириста п'ятдесят п'ять будинків. Вони купують ці будинки, заявляючи, що роблять з них центри домашньої меддопомоги, каже вона. Ми дізнаємося, що ці будинки купили сомалійці, тому що раптом починають з'являтися дуже дорогі автомобілі. Мерседес, Б М В, найкращі автомобілі припарковані на під'їзній доріжці. І вона сказала, що за законом штат не буде приїжджати і перевіряти ці будинки, і навіть не буде впевнюватися, що в цих будинках взагалі живуть клієнти. Вона також сказала, вона сказала, що як рієлторка вона не може повідомляти людям, які хочуть купити будинок у цьому районі, що сомалійці купили цей будинок і використовують його як центр догляду на дому. Ці будинки можуть навіть приймати людей, які щойно вийшли з в'язниці, і району не потрібно про це знати. Але, за її словами, у багатьох із цих будинків навіть немає клієнтів, але держава щомісяця виписує їм чеки за цих клієнтів. Сомалійці кажуть, що ці люди перебувають у цих будинках, і ці сомалійці заробляють мільйони доларів на цих будинках щороку. Сомалійці точно розробили ідеальний план, як обдурити платників податків Міннесоти та забрати їхні гроші. Вони розраховують на це, заробляючи мільйони доларів. А уряд тут, у Міннесоті, занадто ледачий, щоб піти й перевірити це, і подивитися, чи взагалі є клієнти, які живуть у цих будинках. Шахрайство в Міннесоті настільки глибоке. Дайте знати, що ви думаєте з цього приводу.
Як бюрократ міг не помітити, що раптом ми почали виписувати багато чеків на дуже екзотичні імена? Чому я відмовляюся вірити, що це просто неосвіченість, просто недбалість?
Потрібна співучасть. Тім Волс міг би стати віце-президентом Америки. Я бачив його. Він такий жалюгідний, цей хлопець такий нудний і безбарвний. Знаєш, у політика має бути якась присутність, якась аура, якась харизма. Але Тім Волс – це просто нікчема. Я думаю, він підкаблучник Ільхан Омар. Принаймні так здається, що відбувається. Ми просто будемо далі говорити. Чи буде якась дія? Громадськість вимагає дій. О, перш ніж розповім, як Америка реагує, ще одна афера у довгому списку сомалійських афер.
Я просто хочу розібратися з цим.
Поки це ще свіже в моїй голові.
Я Ерік Расмусен, журналіст-розслідувач з п'ятого новинного каналу. Я нещодавно оглядав будинок у Бернсвілі, Міннесота, шукаючи дані про Абді Керм Ідле.
Ви знаєте, де він?
Він залишив країну у дві тисячі двадцять другому році перед звинуваченням у шахрайстві разом із начальником і ще сорок п'ять особами, пов'язаними з Feeding Our Future. Слідчі стверджують, що будинок придбали на вкрадені кошти платників податків і федеральна влада подала на його конфіскацію.
Ви знаєте, чи намагається уряд забрати цей будинок?
Це голос його колишньої дружини, сказала молода жінка, що також говорила зі мною через двері.
Колишній чоловік.
Каже вона, кілька років тому прийшли представники влади та, за її словами, все владнали. Питання у всьому цьому полягає в тому, що Абді Кірм Ідле досі значиться власником цього будинку. І, очевидно, у сусідів тут виникають питання щодо того, що відбувається з зусиллями щодо повернення доходів від усіх цих шахрайств.
Усілякі шахрайські схеми, всілякі афери. Я вважаю, що цих бюрократів слід притягнути до відповідальності за кримінальну недбалість. Як вони так легко роздають державні гроші, ніби це цукерки? Чому я нічого не отримую безкоштовно? Чому? Чому люди, які дотримуються закону і нічого поганого не роблять, завжди залишаються у програші? Я маю на увазі, я б не відмовився від додаткових два мільйонів просто так і просто списав би це, просто сказав би: гаразд, Гаррі, вибач, знаєш що? Ми занадто ліниві, щоб щось із цим робити, тож просто залиш собі, залиш ці гроші, гаразд, чому нам так не щастить? Фіктивні дитсадки, медцентри, купівля будинків і передача їх екс-дружинам, годування неіснуючих дітей. Що ще? Ти впевнений? Є ще щось? А як щодо фіктивних транспортних компаній?
Я почав помічати всі ці транспортні компанії, які з'являлися навколо.
Упевнений, у всіх були сомалійські імена.
Це завжди був сомалійський водій. Я сказав, чудово, вони працюють. Транспорт працює, але в них ніколи не було пасажирів жодного разу. І я сказав, ну а що це за весь цей транспорт? Що вони роблять? Тоді я дізнався, що в Міннесоті є така річ, як неекстрений медичний транспорт.
Тобто це може бути поїздка до стоматолога, на терапію чи куди завгодно. Я спитав, скільки таких компаній є? Дослідження показало, їх тисяча двадцять, з них понад вісімсот належать сомалійцям. Ніхто зі штату Міннесота ніколи не перевіряє, чи насправді були надані якісь послуги. Вони лише виписали чек. Я став помічати ці транспортні компанії.
Боже, це нескінченно, Боже, це просто не закінчується. Тож Джей Ді Венс вже відреагував на це. Ось повне відео. Насправді це повне сорок два хвилинне відео на Ютубі від Ніка. Він розповідає більш детально. Я додам посилання в описі. Джей Ді Венс каже, цей хлопець зробив набагато кориснішу журналістику, ніж будь-хто з переможців премії політиків дві тисячі двадцять четвертого року. Те, що відбувається в Міннесоті, є мікрокосмом шахрайства з імміграцією в нашій системі. Політикам це вигідно через владу, шахраям через збагачення, а ми з тобою лишаємось ні з чим. Але це гра з нульовою сумою, і вони крадуть у міннесотців і гроші, і політичну владу. Отже, Каш Патель відреагував на це і каже, що Еф Бе Ер знає про нещодавні повідомлення в соціальних мережах у Міннесоті. Однак ще до того, як публічна дискусія загострилася в інтернеті, Еф Бе Ер вже направило додатковий персонал та слідчі ресурси до Міннесоти для розкриття масштабних схем шахрайства, які використовують федеральні програми. Шахрайство, яке обкрадає платників податків і позбавляє вразливих дітей допомоги, залишатиметься головним пріоритетом Еф Бе Ер у Міннесоті та по всій країні. Еф Бе Ер викрило шахрайство на двісті п'ятдесят мільйонів доларів із федеральною продовольчою допомогою для вразливих дітей під час ковіду. Я окремо висвітлював цю історію, тож відбувається набагато більше, але нам потрібні дії. І ми всі хочемо знати, наскільки Ільхан Омар була причетна до сприяння цьому. Щось мені підказує, що вона була до цього причетна. Гаразд, щось мені підказує. Очевидно, це не моя робота, це робота Еф Бе Ер з'ясувати це. Але знаючи, як працює розум шахрая з третього світу, вона нечиста. Мені було б досить важко сперечатися з цим. Якщо я добре розбираюся в ставках, я б поставив на те, що вона до цього причетна. До речі, це просто коротка історія, це нескінченна історія. В Італії заарештували дев'ятьох за підозрою у зборі мільйонів для Хамас. Та сама історія. Італійська поліція заарештувала дев'ятьох за підозрою у зборі сім мільйонів євро для Хамас за понад два роки. Гроші нібито збиралися як гуманітарна допомога для палестинських цивільних. Тож усі ці е-е відео, які ви бачите про страждання палестинців у Газі, багато з них – це кризові актори, і вони звертаються до вас. Будь ласка, дайте нам трохи грошей, дозвольте нам вийти і допомогти цим людям з фальшивою кров'ю та гримом, зазвичай так і відбувається. Тож, е-е, усе це смердить, це цирк, усе це масштабний обман.
Пора перестати піддаватися газлайтингу. Гаразд, пора просто сказати, що це не наша справа. Знаєте що? Ідіть геть, розбирайтеся, ведіть свої війни, боріться за свої інтереси у своїх країнах. Ми до цього не маємо жодного стосунку. Забирайтеся геть, депортуйте.